А ви пам'ятаєте маленькі жести замість чогось великого чи помпезного? Я, наприклад, не пам'ятаю жодного свята чи якогось суперкласного великого подарунка, але я точно пам'ятаю, як мій тато повертався з роботи дуже пізно на моє день народження, і один раз він мені привіз справжнього кота, другий раз, це теж було на моє день народження, він привіз мені м'яку іграшку. Можливо, тому я так люблю котів. Це сьомий факт серії відео двадцять теплих і тихих фактів про дитинство і права дитини. І зараз я вам зачитаю одну історію. Хлопчик дуже любив ранки, коли мама проводила рукою по його волоссю перед школою. Це тривало кілька секунд, але ці кілька секунд робили ранок спокійним. Коли він виріс, він не пам'ятав оцінок чи вчителів, але пам'ятав цей рух маленький, тихий, стабільний.
А, отже, ми не завжди запам'ятовуємо великі речі, але точно запам'ятовуємо, коли відчували любов і безпеку. А коли ви останній раз відчували себе в любові і безпеці в дитинстві вашому?